Гляньте, по сосновим гілкам стриба руденька білка. Лісовій збира горішки, корінці, грибочки, шишки. Треба їй допомогти і горішки запасти. Діти, а якого кольору білочка? Вірно, руда. А де живе білочка? Вірно, білочка живе у дуплі. Діти, давайте допоможемо білочці зібрати горішки. Великі горішки ми будемо класти у великий кошик, а маленькі у маленький. Починаємо. Діти, дякую вам за допомогу. До зустрічі!